Всім привіт! 26 вересня 2025 рік. Компанія Електромотор. І перед нами інверторний генератор Hyundai HHY 3050Si. Дуже вони користувалися попитом в прошлому році, але їх не було, друзі, в наявності. Зараз напоминаю, є вони в наявності, дані інвертора. Пікова потужність 3,3 кВт, робоча 3 кВт. Досить отакий, друзі, я би сказав, потужний інверторний генератор Hyundai. Покажу його технічні характеристики. Так що, кому потрібен даний інверторний генератор Hyundai робочий потужністю 3 кВт, заходьте на сайт електромотора да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Уже про нього ми говорили. Ну от показую робочу зону, так би сказати. І комплектацію. 063 426 10 10.